Презентую вам сьогодні нашу новинку – модульна система Шафа Space. У нас на вітрині вона представлена в дуже гарному кольорі, це колір кашемір, а також корпус у нас дубліворно. На вітрині у нас шафа в розмірі метр шістдесят по ширині, висотою два сорок. По глибині у нас шафа разом з фасадами п'ятдесят сім сантиметрів. Колір ми можемо обирати, наповнення шаф можемо обирати. Ось в нашому випадку у нас один модуль вісімдесят сантиметрів з платяним відділом, а також цей модуль може бути по ширині вісімдесят з одними поличками. Це вже на ваш розсуд. Можемо з двома штангами, тобто для коротких речей у вас буде два яруси, полички будуть зверху. І у нас є ось такий класний пенал сорок сантиметрів по ширині, самі полички. Тобто ви можете складати ваші речі якнайзручніше. Шафи розташування ви можете змінювати місцями. Можемо додавати ще бокове закінчення з дзеркалом, дуже класно виглядає. На фасадах можемо обирати матовий Д С П, або ж лак глянцевий, або ж можемо дзеркало додати. І так ось, ось така прикраса у нас на вітрині, це скляна вітрина, відкривається натисканням і має ще гарну підсвітку. Можна додавати у дитячу кімнату меншої висоти робити шафу, можна письмовий стіл, можна варіант у передпокій. Ось цей модуль у нас дообладнаний дзеркалом, дуже гарно виглядає. Різноманіття секцій дозволяє нам укомплектувати в одному стилі, одними шафами і спальню кімнату, і дитячу кімнату, і передпокій. А також можна у вітальню, ось такий приклад, як надано, з Т В-тумбою, з величезною, з модулем для, з підсвіткою. Якщо вам подобається такий варіант шафи, звертайтеся, пишіть до нас у Дірект або ж приходьте на салони. Чекаємо вас.